29 липня Ображіївка, стоячи на колінах, зустрічала свого земляка Богдана Володимировича Луценка, який повернувся на малу батьківщину на щиті. Центральна вулиця села буквально здригалася від ридань.
Це була дитина золота. Він був відмінником. Його завжди очі світилися радістю, щирістю. Він був такий допитливий, і в його от було таке почуття загострене справедливості. Він такий був активний, спортивний хлопчик. Завжди всьому знаходив скрізь вихід з положення. Ну, працювати з такою дитиною, як от нам, вчителів, це тільки радість. Я дуже вклоняюся і дякую батькам за такого учня, за такого сина, за героя. Це неправильно, щоб діти йшли рано. Він не встиг порадіти своїй родині. Дуже важко.
Богдан Луценко народився в Ображіївці 13 січня 1987 року. Тут навчався в школі, згодом у Шосткинському професійному ліцеї. Ще з юності він мріяв бути сапером, тому після строкової служби вступив до навчання в Кам'янець-Подільське училище. Після навчання розпочав свою професійну діяльність у Ромнах у підрозділі ДСНС. З початком війни у 2014 році виконував службові обов'язки на Донецькому і Луганському напрямках. За його старанність і відповідальність мав позивний «Мураха».
Він був дуже мужньою людиною, прикладом хоробрості і відданості своїй справі. Він обрав важкий шлях, але йшов цим шляхом, ніколи з нього не звертаючи. Він йшов цим героїчним своїм шляхом, тому що знав, як би важко йому не було, його шлях рятує життя його побратимів. Вічна слава герою!
У 2016 році Богдан Луценко перевівся до Харкова, служив на посаді сапера в легендарному підрозділі «Омега» Національної гвардії України, який займається боротьбою з тероризмом та виконує спецзавдання в умовах ускладненої обстановки. В Ображіївку чоловік вже приїздив нечасто. Він жив з дружиною Ірою та донечкою в Харківській області. З початком повномасштабного вторгнення Богдан увесь час був на фронті.
Мама тут живе, тьотя тут, брат, дядя його військовий теж. Є ще сестра в нього Жанна, племянники, як говориться, такі всі ті. Ну, а так, мама, считай, одна. Він був на курсах за кордоном. Після курсів він приїхав, і ми часто спілкувалися. Я говорю: «Де ваш Богдан?» Вона каже: «Ми не знаємо, де». Він іноді телефонує. На даний час вони проживали в Харкові. Дитина, по-моєму, закінчила другий клас уже, дівчинка у них. Він не було такого, якщо він проїхав, ми, ну, тьоті проїжджає, він не мог не остановитися, не привітатися. Я говорю: «Батька, як справи?» «Все окей».
Так що жалко, не знаю, як це пережити рідним і всім.
За віддану службу та виконання спецзавдань Богдан Луценко відзначений багаточисельними нагородами вищого командування, серед яких орден Богдана Хмельницького від президента України. Востаннє мати бачила сина, коли на початку липня їздила до дітей на Харківщину. Жінка раділа щастю молодої родини, онучці, яка закінчила другий клас, будинку, який був повною чашею, але не судилося цьому щастю тривати довго. 24 липня Богдан загинув під час виконання бойового завдання. Співчуття родині висловила Оксана Залозна, виконуюча обов'язки директорки Ображіївського НВК.
Богдан був творчою людиною, всі це знають, він писав вірші, пісні, він дуже гарно грав на гітарі і співав душею. Коли він співав, наче час зупинявся. У кожному його слові відчувала справедливість. Його голос – це душа, його пісня – це серце. Ми будемо його вічно пам'ятати. Він залишиться в історії нашої рідної школи назавжди. В серцях вчителів, в серцях однокласників, в серцях друзів, в серцях людей, яким пощастило його знати, цю людину. І в серцях тих людей, які його просто називали ніжно Луцик. Хочеться висловити щире співчуття родині, тому що немає найбільшого горя, ніж втратити сина, брата, чоловіка, батька, дядька, племінника, просто друга. Нехай Господь дасть вам сили витримати це горе.
Посмертно Богданові Луценку присвоїли звання полковник. Жителі села поклали квіти до останнього прихистку героя, поховали захисника в Ображіївці.